Будемо встановлювати ось такі динаміки JBL, компоненти з виносною піщалочкою наверх, буде крутяцький звук. І також магнітолу SoundPlanet з 4G з кулером охолодження. Побачите, як буде. Ось сюди буде встановлено, буде замінена оця рамка на ось цю повністю, бачите, такий пластик якісний. І сюди ми встановимо вже магнітолу. Таким чином ми це робимо на всі автомобілі, щоб ви знали. Завершили роботу по Volkswagen Polo. Встановили магнітолу через ось цю перехідну рамку, яку ми вам показували. Це 9 дюймів у нас на Android магнітола з 4G. Вставили сімочку. Ось вона. Ось тут от. І також пару USB-шок. Тут слотів. Можна користуватись, флешки ставити, там жорсткий диск і так далі. Магнітола має гарний звук, тому що тут у нас є DSP процесор. Тобто можете налаштовувати всі зрізи кожного динаміку по окремості. Тобто звучить дуже класно. Динаміки JBL встановили. Також була встановлена камера заднього огляду Full HD роздільної здатності. Видно дуже круто, класно. Такої роздільної здатності не дає жодна рідна камера, щоб так було видно, неможливо. Просто так собі бачити якісь там предмети і так далі. Магнітолка має всі додатки, як у любому звичайному Android. От Google карти, наприклад, бачите, вони працюють, тому що є у нас 4G. Всі там YouTube і так далі, до чого ви звикли, як у звичайному Android. Також присутній у нас CarPlay, дублюється в даному випадку у нас iPhone, повністю всі додатки, так само ті самі Google карти, ваша музика, якщо слухаєте Apple Music і так далі. Тож, кого цікавить такий апаратик, звертайтесь, будь ласка.